Дякую за питання. Я бачу багато схожого з плані часу. Нас час був більш. На нашому боці, тому що радянський Союз розпадався, і ми скористалися цією можливістю. і ми дуже чітко сказали, що ми не є мостом між Росією і західними цінностями. Ми сказали, що ми належимо до заходу. А до західних цінностей а, в Україні пізніше був певний прояв вільної волі українців, які продемонстрували своє бажання стати належати до європейського суду до цих цінностей, до європейського співтовариства не зависати десь посередині Звичайно, що зробила Росія після того, це можливо ще цементувала. Саукріпила ці відчуття. Ну можливо, хтось може сказати, що я цинічно на це дивлюсь, але вона посилила ці відчуття, напавши на суверенну країну, яка вибрала для себе належні до європейської сім'ї. Я не бачу як Росія якраз цьому протистояла, а насправді це все дуже суперечливо. дуже важко сказати, що те, що знаходиться в голові Путіна, але він він не може собі погодитися з ідеєю, що Україна хоче вибрати інший шлях. І Незворотній шлях, він дуже складний, і це війна, і це багато труднощів і проблем. Але я можу сказати, що кінцева мета бути повними членами європейської сім'ї. Ми її бачимо. Ви на цьому правильному шляху.